Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Продовжуємо обговорювати закон десять чотириста сорок дев'ять, який набирає своєї чинності з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І з цього ж моменту, з цієї ж дати, виникає обов'язок для багатьох чоловіків явитись до територіальних центрів комплектування або до центрів надання адміністративних послуг, якщо вони будуть працювати, або через електронний кабінет військовозобов'язаного, якщо він так само буде працювати, і уточнити свої дані персональні, в тому числі і про місце роботи, про місце фактичного проживання, номер телефону, адресу електронної пошти тощо. І, друзі, сьогодні я надам відповідь на ті запитання, які стосуються непридатності до військової служби, а саме, що зміниться і які обов'язки будуть у осіб, яких було визнано непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку після того, як закон десять чотириста сорок дев'ять набере своєї законної сили. І, друзі, звичайно, що саме головне питання і питання, яке більш за все задається моїми глядачами, це питання, чи потрібно, починаючи з вісімнадцятого травня, шістдесятиденний строк, являтись тим особам, які є непридатними до військової служби з виключенням, до Т Ц К, до ЦНАПів або через електронний кабінет військовозобов'язаного, і уточнювати свої дані. Одразу, друзі, потрібно сказати, що ні, не потрібно, тому що цей обов'язок, він стосується виключно військовозобов'язаних. Це прямо прописано в законі десять чотириста сорок дев'ять, що саме військовозобов'язані особи мають з'явитись до територіальних центрів комплектування, ЦНАПів або через електронний кабінет і уточнити свої дані. Цей обов'язок, він не стосується осіб, які є виключеними з військового обліку і вони вважаються не військово зобов'язаними, тобто ті особи, які були визнані непридатними до військової служби. Одразу потрібно сказати, що підтвердженням того, що ви є непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, є два документи. Це, по-перше, і саме головне, це висновок військово-лікарської комісії про визнання непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. І, по-друге, звичайно, це військовий квиток з відміткою про виключення вас з військового обліку. Якщо у вас якогось з документів немає, це може бути проблемою, про яку ми поговоримо пізніше трошки. А, да, тому, друзі, ще раз, якщо подивитись в сукупності закон про військовий обов'язок та військову службу і в старій, і в новій редакції, яка буде діяти з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, там зазначається, що дотримання правил військового обліку, воно покладається на призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Відтак, друзі, ще раз наголошую на тому, що якщо у вас є документи про непридатність з виключенням, вам не потрібно звертатись до Т Ц К і уточнювати свої дані. Ніхто вас до адміністративної відповідальності в подальшому, коли сплинуть ці шістдесят днів, коли наступить середина липня дві тисячі двадцять четвертого року, ніхто вас до адміністративної відповідальності притягати в подальшому не буде, тому що це буде незаконно. І навіть якщо когось притягнуть до відповідальності, така постанова Т Ц К про накладення штрафу, вона успішно буде скасована в суді. Тому, знову ж таки, зверніть увагу. І, друзі, в подальшому так само питання задаються щодо того, чи потрібно являтись по повістці, якщо, наприклад, виписали на блокпості або зустріли десь людину, яка є непридатною до військової служби, з виключенням з військового обліку, то потрібно знову ж таки сказати, що ті закони, про які я говорив, про військовий обов'язок та військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вони визначають, що за повістками мають з'являтись до територіальних центрів комплектування особи, які є призовниками, військовозобов'язаними та резервістами. Відтак, ті особи, які виключені з військового обліку, вони з'являтись до територіальних центрів комплектування по повістці чи по розпорядженню роботодавця, наприклад, якщо роботодавець отримав розпорядження від територіального центру комплектування, то являтись по таких повістках і викликах не потрібно. Ще раз на цьому наголошую. Друзі, далі, що робити, коли у вас немає або висновку військово-лікарської комісії, або військового квитка, відповідно з відміткою про виключення з військового обліку. А тут є єдиний варіант, це потрібно звертатись до того територіального центру комплектування, де ви отримували а, такі документи, да, наприклад, а, є висновок, немає військового квитка або навпаки, і потрібно звертатись туди з заявою для того, щоб отримати, наприклад, дублікат висновку військово-лікарської комісії про визнання непридатним з виключенням з військового обліку. Або, якщо немає військового квитка, то потрібно писати заяву про отримання дублікату військового квитка і, відповідно, щоб там одразу проставили відмітку про виключення з військового обліку на підставі висновку військово-лікарської комісії. Так, це нелегкий процес, скоріш за все, ви зустрінете супротив з боку працівників Т Ц К. Вони будуть намагатись, скоріш за все, вас змусити пройти медичний огляд.
Знову ж таки, уточнити дані, можливо, навіть поставлять на військовий облік. Але, друзі, наголошую на тому, що ви не зобов'язані проходити повторний медичний огляд. Медичний огляд при В Л К можуть проходити лише ті особи, які перебувають на військовому обліку і є військовозобов'язаними. Якщо ви визнані вже непридатним і цей висновок військово-лікарської комісії не оспорений, не скасований, і ви не знаєте про якісь процеси, які можуть скасувати і, відповідно, поставити під сумнів такий висновок, то ви не зобов'язані проходити медичний огляд при військово-лікарській комісії. Так само вас і не можуть поставити на військовий облік, тому що такого порядку взагалі не існує і, відповідно, немає механізму, як особу, яка була виключена з військового обліку, поставити наново на цей військовий облік і в подальшому вважати таку особу військовозобов'язаним. Тобто навіть якщо територіальний центр комплектування самовільно, безпідставно ставить вас на військовий облік, ви все одно залишаєтесь не військовозобов'язаним, залишаєтесь особою, яка виключена з військового обліку, і в подальшому єдиний шлях, який є можливий для того, щоб вирішити цю ситуацію, це буде, скоріш за все, суд, в якому і буде досліджуватись незаконність поставлення вас на військовий облік працівниками територіального центру комплектування. І, друзі, теж дуже багато задають питань щодо того, чи буде перевірятись висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби, який був отриманий після повномасштабного вторгнення Росії на територію України, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Станом на сьогоднішній день передумов для цього немає, тому що будуть в якійсь мірі переглядатись висновки про встановлення інвалідність, так, висновки видані мсек після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А так само окремо прийнятий закон, про який ми теж говорили, що будуть переглядатись обмежено придатні, які отримали такий висновок з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Однак щодо непридатних до військової служби з виключенням з військового обліку, жодних норм, жодних додаткових якихось законів чи постанов, нічого не приймалося. Залишились лише тільки ті заяви президента і ер ен бе о з серпня-вересня дві тисячі двадцять третього року, що потрібно переглянути всі висновки військово-лікарських комісій про визнання непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, які видавались з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Однак жодних результатів якихось розслідувань, чи досліджень, чи перевірок ми не маємо. Іноді мені люди дзвонять, кажуть, що їм дзвонять з територіального центру комплектування, кажуть, що їхній висновок є сумнівним і вони обов'язково мають пройти повторний медичний огляд. Але, друзі, попереджу вас про те, що висновок чийсь про сумнівність вашого висновку військово-лікарської комісії, він не є законом, не є якоюсь безспірною аргументацією того, що ваш висновок він є недійсним або скасованим, або незаконним. Відповідно, незаконність або скасування вашого висновку про військово-лікарську комісію, воно, така незаконність може передбачатись і встановлюватись лише рішенням суду або вироком суду по кримінальній справі. Відповідно, якщо немає не рішень суду про скасування висновку військово-лікарської комісії, немає вироку суду, де встановлюються а, якісь незаконні обставини, при яких видавався цей висновок військово-лікарської комісії, то вам знову ж таки проходити повторний В Л К для встановлення непридатності не потрібно. Тому, друзі, висновком цього відео є те, що всі елементи військового обліку, які притаманні для військовозобов'язаних, це і отримання повісток, і уточнення даних, і мобілізація, і проходження медичного огляду, дотримання цих всіх дій, дотримання правил ведення військового обліку, воно стосується виключно призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І, відповідно, непридатні до військової служби не мають проходити ані повторні медичні огляди, ані з'являтись по повістках, ані, відповідно, бути мобілізованими. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам було корисним це відео, то обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на мій YouTube, Telegram канали і до нових зустрічей, до побачення.